Станьте біля стіни, піднявши руку вверх та приклеївши її до стіни. І також призігніть в коліні ногу, ту, яка стоїть ближче до стіни. Відчуйте, наскільки зручно вам перебувати в такому положенні, як витягуються грудні м'язи, фасції руки та бічної поверхні. Далі відведіть руку на п'ятнадцять градусів назад та відчуйте, як витягується грудний м'яз та як змінюється положення самого плеча. Ще на п'ятнадцять градусів назад. Дуже гарно витягується фасція руки та весь грудний відділ. І це дуже позитивно сприяє покращенню постави. Опускаємо руку ще нижче на п'ятнадцять градусів. Очі можна призакрити та також рекомендується повертати голову у протилежну сторону до стіни. Таким чином ви витягуєте не тільки поверхню руки, грудний відділ, а ще й розслабляєте шию. Далі інша рука, виконуємо всі-всі аналогічні дії. Спочатку піднімаємо руку вверх, голову повертаємо у протилежну сторону до, від стіни. Відчуйте, наскільки вам комфортно перебувати в такій позі та чи однакові відчуття для лівої і для правої руки. Може бути таке, що по одній стороні вся бічна поверхня є більш стягнута, наприклад, по правій, якщо ви правша і якщо це ваша робоча сторона. Відводимо руку назад на п'ятнадцять градусів, витягуючи весь регіон плеча та лопатки ще на п'ятнадцять градусів вниз. Таким чином, перебуваючи по тридцять секунд у кожному положенні руки, ви розслабляєте весь грудний відділ та всю внутрішню поверхню руки. І це автоматично розблоковує вашу здатність тримати спину рівнішою.